Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S два на цоколь H B чотири з е, температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція, дві потужні світлодіодні лампи і також шестигранник. Лампи потужністю шістдесят ват, як заявляє виробник. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність дуже висока у даних ламп. Світловий потік заявлено виробником тринадцять тисяч люмен. Потужність самих ламп, нагадаю, шістдесят ват. Колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Бачимо білий світловий потік. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.